Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора відбулась просто неймовірна подія, божественна. Ми дуже потужно працювали з моїми учнями в академії ці всі дні. Працювали з Україною, як завжди, і це ми робимо постійно, сонечки. І ви знаєте, мої любі, я постійно вам розказую, що все йде зверху. Все йде, всі події, те, що ми бачимо на фізичному рівні, чи якісь рішення, це все зверху йде. Все йде спочатку вищі божественні волі, потім є певні вже пробуджені душі, які проводять енергію світлову, які з'єднуються свідомістю з абсолютом, і вони як провідники абсолюта, провідники світла та любові, вже проводять певні енергії високі на землю і трансформують низьку енергію для того, щоб на фізичному рівні відбувались уже, скажімо так, більш світлі і прекрасні події, щоб всі трансформації відбувались швидше. Це відбувається. Ми всі на різних рівнях свідомості, але кожен служить абсолюту на своєму рівні, тому кожна душа важлива, сонечки. Ви знаєте, мої любі сонечки, що відбулося? Під час богослужіння, яке ми вчора проводили, просто спустилось величезне сонце, тіло світла сонця на нашу святу землю. Через нас, через сонечок, які пробудились через наших прекрасних українців, які і є це сонце. Але на енергетичному плані це виглядало величезне, величезне тіло світла сонця, яке спустилось сюди через нас на цю святу землю, сонечки. Це просто божественна подія, якої ніколи не було. Взагалі я не пам'ятаю, щоб тут на землі це відбувалося. І це відбулося саме тут, на території України, через нас, через українців. Сонце зійшло, воно не просто зійшло, воно спустилось на землю. Це дуже неймовірний знак. Це означає, що сонце, енергія, божественне тіло проявилось через нас, через тих українців, які пробудились і пробуджуються. І війна, і всі руйнівні енергії підуть дуже-дуже швидко. Тому що це вже стає неможливим. І те, що я вам казала, я постійно говорю про те, що Україна давно перемогла, тому що пробудились душі, певна кількість, певні тисячі душ, які пробуджуються і починають світити. От у них є якраз оце сонце, сонце України, і це вже сонце не таке, знаєте, кармічне, яке опалює, це дуже легке, божественне, висока енергія, ну просто неймовірне сонечко. Сонечки, це просто настільки радість велика, що це вже сталося, і нас чекають дуже великі зміни і на фізичному рівні, дуже хороші, прекрасні для нашої божественної землі. Руйнування темряви, що темрява піде з нашої землі, ця енергія трансформації, війни, і, звісно, ми з вами будемо світити і процвітати тут, на цій святій землі. Люблю вас.